Гра розкриває тебе.
Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні у нас під прицілом поєдинок, який відбувався на Енфілді ще у вівторок ввечері. Нагадаю, що після серії післяматчевих пенальті до чвертьфіналу пробився французький ПСЖ, вибивши, відповідно, Ліверпуль. І що цікаво, Ліверпуль до цього жодного разу не програвав в рамках Ліги чемпіонів після лотереї. І це вперше таке трапилося. У нас вже є на зв'язку Ольга Любушкіна, автор телеграм-каналу «Франс Футбол», експерт з французького футболу, з якою ми і обговоримо ось цей от поєдинок, який не обійшовся без скандалів. Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт-привіт.
Отже, цікава ситуація. У соцмережах пишуть, що під час гольової комбінації єдиного голу на Енфілді, забитого французами, Барколя перебував в офсайді. Йому начебто пас віддавав при цьому Дембеле, який і став автором єдиного забитого м'яча. Що про це думає французька преса?
Якщо чесно, ця інформація взагалі була тільки в соцмережах. У Франції ніхто всерйоз не обговорював, навіть фанати. Ну, типу, вони сказали, все чисто, все нормально. І якщо ми згадаємо, то в матчі абсолютно не було навіть повтору епізоду, його не перевіряв ВАР. І якщо не було цих ліній, якщо були там сумніви, якби був у ВАР, у відеоасистентів якісь сумніви, то була б в трансляції хоч якась картинка. Цього взагалі не було. І якщо, як на мене, то ракурс, який показували в соцмережах, з якого проводили лінії, був не досить чітким. Тому якщо повернути камеру там трішки вперед, трішки назад, тому там офсайду, скоріше всього, що не було. І його ніхто не фіксував, його ніхто не перевіряв, ну, як не було паузи в грі. Тобто, я думаю, що все було нормально і гол забитий взагалі. Тому що у французькій пресі цей момент взагалі ніхто не обговорював.
Окей, з цим моментом розібралися. Цікавить така персона, як Хвіча Кварацхелія, який перебрався до Парижу, нагадаю, в крайнє міжсезоння із Неаполя. І от на 60-й хвилині, нагадаю, грузин заблокував удар Мо САЛАХА. Окрім цього, у нього відразу три перехоплення. От цікаво, чи він завжди такий заряджений, чи це на нього так Енфілд подіяв і протистояння в рамках ЛЧ.
Якщо чесно, то треба зрозуміти, що Хвічу хотіли купити, не, ну, він перейшов взимку, а він перейшов вже до команди, в якій все, скажімо так, і Барколя почав забивати якраз перед переходом Хвічі, і у Дембеле почався цей класний відрізок.
І коли ми говоримо про Хвічу, Хвічу хотіли ще купити влітку, тобто на нього розраховували. І, звісно, коли ти приходиш в таку команду, де тебе чекали, де тренер тобі довіряє, де в тебе є взаємопорозуміння з партнерами, ти відчуваєш якийсь певний заряд. В Лізі 1 Хвіча завжди такий, він заряджений перемагати, він заряджений допомагати партнерам. І тут, скажімо так, це не дивно те, що Хвіча себе так поводив, тому що навіть перед матчем з Ліверпулем він говорив, що команда має бути на 100% зарядженою і на 100% боротися за те, щоб пройти далі. Це не виняток того, що Хвіча відходив в оборону. Він, в принципі, у Луїса Енріке, у Хвічі така гібридна роль, тому що він йому дає в деяких матчах досить багато свободи, коли Хвіча опускається нижче у півзахист і рухається не тільки, ну, скажімо, умовного кажучи, там зліва на флангу, але і справа, і в центрі, і одна із особливостей якраз трійки атакуючих, ну, що ми бачили, в принципі, в Ліверпулі, ми це бачимо кожен раз в Лізі 1, принцип такий, що трійка атакувальних гравців, Дембеле, Хвіча і Барколя, вони завжди рухаються, міняються місцями, що збиває з толку з пантелику захисників. І це, в принципі, це нормальна ситуація, що Хвіча відпрацьовує в обороні. І, скажімо так, звісно, що заряд тим, що це Енфілд, тим, що ПСЖ хотів перейти в наступну стадію, це зіграло також роль, але Хвіча завжди такий.
Цікавить серія післяматчевих пенальті. От Джанлуїджі Доннарума після цього поєдинку зізнався, що він побіг до роздягальні перед от лотереєю. І коли у нього запитали журналісти, а що він там робив, він спочатку пожартував, що начебто сходив до вбиральні, але потім зізнався, що спілкувався із тренером воротарів. Чи відомі якісь деталі, як Доннарума готувався до 11-метрових? Бо нагадаю, що він відбив не один пенальті і при цьому визнаний MVP, найкращим гравцем матчу за версією УЄФА.
Так, скажімо так, підготовку до серії пенальті ніхто з французької преси не розсекретив, але дуже цікаво, що Доннарума каже, що він пішов, тому що були якісь напрацьовки, і я думаю, ну, в принципі, це звичайна справа, коли в таких матчах і всі розуміли, що продивлювалися, певно, нападників, певно, пенальтистів, хто як б'є, хто які, це готував. Але, що саме цікаве, Луїс Енріке сказав, що він не готував команду до серії пенальтів взагалі. Типу, Він сказав, що все було як звичайно.
Як?
Ніхто не думав, що ніхто не думав, що буде серія пенальті. Я так розумію, що в першу чергу готувалися виграти в основний час.
Ну це надто самовпевнено, зважаючи, що грали не в Парижі.
І, до речі,
А нагадаю, що в столиці Франції називається вже найгіршим матчем Арне Слота у цьому сезоні, бо просто знищували Ліверпуль і випадком забив Еліот наприкінці зустрічі і зуміли здобути перемогу. Але бути при цьому, програвши в себе вдома, їхати на Енфілд і думати, що ти покладеш на лопатки червоних, це якось дуже самовпевнено в основний час. Тобі не здається?
я тобі більше скажу, перед матчем преса в Ліверпулі знищувала ПСЖ за цю саму впевненість, тому що Луїс Енріке сказав, нам не потрібно бути готовим на 105%, нам потрібно бути готовим на 100% і робити те, що ми робили в Парижі. Тобто вони всі були настільки впевнені, я не знаю, якщо чесно, мені здається, що Луїс Енріке, який, причому, знову ж, треба розуміти, що Луїс Енріке вміє знищувати своїх гравців у пресі, він їх захищав, він стояв, він піднімав їхній бойовий дух, як міг, через пресу, він їх хвалив, він говорив, та, ми не забили, але ми зіграли в нашу гру, і нам треба робити те ж саме на Енфілді. Тобто, та, самовпевненість була на висоті у ПСЖ перед цим матчем. І я більше скажу, що був такий інсайт з роздягальні після програного матчу. Ну, треба іще такий момент. Луїс Енріке зізнався, що він не любить заходити до роздягальні після програних матчів, взагалі в роздягальню до гравців після матчу. Тобто, ну, емоції мають улягтися, і розбір буде на наступний день. Він зайшов після того матчу в роздягальню, скажімо так, підтримав гравців, і гравці самі після, ну, через кілька днів сказали в роздягальні, ми можемо пройти Ліверпуль. Тобто в них була реально ця впевненість. І, можливо, ця впевненість це заслуга саме Луїса Енріке, який зараз повністю на боці своєї команди.
Ну і, до речі, Луїс Енріке вже після цього матчу сказав, що я більш чим переконаний, що зараз у нас атака набагато сильніше виглядає, ніж коли в нас був на балансі Кіліан Мбаппе. Твоя думка, бо от Тьєррі Анрі, легенда лондонського Арсенала, стверджує, що такого ПСЖ він ще ніколи не бачив, він зараз найсильніший в історії.
Я скажу, що, ну, це інший ПСЖ, не такий, як був з Кіліаном Мбаппе, і цей ПСЖ сильний як команда, тому що це механізм, і Луїс Енріке зробив так, що кожен гравець Заміняється спокійно. Луїс Енріке говорив, я можу провести 5-6 замін, і ми не втратимо в якості. І він правий, тому що виходить 19-річний Дезіре Дуе, який має понад 90% точних передач, який забиває вирішальний пенальті у серії пенальтів 19 років на Енфілді з повними трибунами. Це тиск, це все, але він був впевнений, він забив і все вийшло. І ця команда просто сильніша як команда. Можливо, десь по рівня Кіліана Мбаппе нападника там немає. Як би Усман Дембеле не проводив цю частину там сезону, якраз з початку зими, і яким би класним і перспективним не був Барколя, і ми знаємо, який Хвіча, але вони як тріо набагато сильніше, ніж те тріо, яке було раніше у ПСЖ. З Неймаром, Мбаппе, можливо, навіть з Месі. Тому що вони діють організовано, вони кожен знає своє місце, кожен знає свою роль, і це робить ПСЖ дійсно класною командою. І навіть Насер Аль-Хелаїфі сказав, що йому подобається, що команда, ну, в цій команді немає окремих зірок, сама команда зірка. І Луїс Енріке робить все для того, щоб це було дійсно так. І як ми побачимо, якщо чесно, по якості гри цей ПСЖ і навіть минулорічним порівнювати, це зовсім, зовсім інші команди. А цей ПСЖ як може тримати м'яч і класно діяти в переходах, в швидких атаках, тиснути на суперника, абсолютно запресингувати. І з іншого боку, ПСЖ ми побачили, наприклад, в Ліверпулі, що відбувається з ПСЖ, коли у ПСЖ немає м'яча, і як вони класно все одно діють як команда і в захисті, і переходячи в контратаки. Тобто тут цілісність самого проекту набагато краще, ніж коли були окремі гравці, які могли там вирішити один момент. Тому що, ну, скажімо так, вони момент вирішували, але все одно нічого не добилися. Ну, ми в принципі, таких перемог у ПСЖ, ну, що, з Барселоною, але знову ж таки в минулому році перемога з Барселоною там була така досить важка і нервова.
Окей, от ти згадала президента ПСЖ Насера Ель Хелаїфі, і він от після перемоги над Ліверпулем аж 5 разів, нагадаю, сказав фразу «Ми будуємо щось на майбутнє». І ти в себе в ТГ-каналі переконувала, що парижани зробили роботу над помилками. От цікаво, які помилки були і над чим вони працюють, що виправляють.
Ми можемо згадати просто сама головна, одна з найголовніших помилок, яка взагалі була у ПСЖ, це купівля зірок, які вже, скажімо так, ну скільки там, Рамос, який вже майже на пенсії, Месі 30-річний, окей, класно, та Месі в тебе команді, та ми знаємо, який він класний, але це не майбутнє команди, тому що кілька років і вони йдуть. Неймар, якому дозволялося, в принципі, день народження сестри 11 числа, в нього завжди травма, він міг дозволити собі не поїхати на матч, сказавши, що він втомився. І цим зіркам, які скуповувалися за якісь неймовірні гроші, дозволялося робити більше, дозволялося, скажімо так, не слухати тренера, ставити себе вище команди. В цьому ПСЖ так не буває. І знову ж, подивіться на трансфери. Це 20-річні, 19-річні хлопці, які є перспективними, в яких можна, скажімо, на яких можна розраховувати дійсно в майбутньому. І якщо ми говоримо там, наприклад, про Доннарумму, до Доннарумми багато претензій, звісно, було до матчу. І, наприклад, у Франції говорять, що йому є заміна, знову ж, французький воротар, воротар Ліля, Люка Шевальє, якому теж в районі до 25 років, який може закрити цю ланку там на найближчі 5 років. Тобто ПСЖ може конкурувати з іншими клубами, щоб скуповувати молодь. Подивіться, Жоао Невеш, Мендеш, Вітінья, вони всі перспективні і вони стали такими зірками, як, наприклад, зараз в ПСЖ. Тому знову зовсім помінявся вектор. І довіра до тренера. Якщо раніше, коли Насер Аль-Хелафі говорив про Лігу чемпіонів, наприклад, там під час цього загального етапу, він говорив, ми будуємо команду, результат, ну, який вже буде, такий є. І Луїс Енріке має повну довіру. Зазвичай раніше тренеру ставились якісь цілі, якщо він їх не досягав, йому відкривалися двері на вихід, це було звільнення. Ніхто довго не затримувався в ПСЖ. Луїсу Енріке довіряють. У Луїса Енріке був, скажімо так, невеличкий конфлікт з Дембеле, коли його не взяли на матч з Арсеналом в Лондон, і ПСЖ заслужено програв 2-0. Але коли у Насера Аль-Хелафі спитали, в чому суть, як можна їхати, причому це була досить серйозна критика у Франції Луїса Енріке за це, його спитали президента, президент сказав, тренер вирішив так, тобто абсолютна підтримка, ніхто з команди не стає вище тренера, вище його рішень, це не обговорюється. І, ну, блін, це досить класно для ПСЖ, і це діє. Ну, я розумію, що ми хочемо всі швидкого результату, але на кінець керівництво ПСЖ зрозуміло, що швидкого результату без оцього фундаменту його не буде.
І зараз команда грає дійсно в привабливий футбол, дійсно цікавий футбол з класними перестановками, зі змінами флангів. Луїс Енріке придумує якісь тактичні штуки, Дембеле грає по всьому, скажімо так, хибна дев'ятка на своєму правому фланзі. Дембеле виходив в цьому сезоні навіть в півзахисті. Тобто це класно, це за цим цікаво стежити, і те, як будується і прогресує команда, це класно.
Щодо персони Мо САЛАХА, нагадаю, що до вильоту Ліверпуля із цього розіграшу Ліги чемпіонів він, напевно, що розглядався як один з основних претендентів на те, аби завоювати найбільшу індивідуальну нагороду в футболі, тобто Golden Ball. Яка твоя думка, от після того, як ПСЖ вибило Ліверпуль із цього розіграшу, чи якісь шанси в єгиптянина, в принципі, поборотися за цей титул, чи ні? Бо, до речі, Тьєррі Анрі називає одного з претендентів, це саме Дембеле.
Так, Тьєррі Анрі, скажімо так, ну, він дуже м'яко сказав, тому що французи бідного Мо САЛАХА прям рознесли за ці два матча досить сильно. І, наприклад, вони сказали, що Мо в двох матчах був настільки поганим, що він навіть не рівень Ліги 1. А я думаю, це досить таке, <laughs> та, це прям приниження, приниження, але ну, в першому матчі Мо САЛАХА з'їв Мендеш. В другому матчі у САЛАХА були моменти, але Пачо перехоплював, в принципі, все. І коли ми говоримо про людей, які, ну, звісно, що в нас в цьому році немає крупних турнірів, де б, скажімо так, розігрувались якісь великі нагороди, і тому найбільшим досягненням це Ліга чемпіонів. Є претенденти сильніші, і які ще продовжують гру. Ну, типу, Мбаппе робить хет-трик в фіналі, ну, які будуть варіанти, щоб віддати золотий м'яч Мбаппе, який тим паче перейшов в Реал, там в нього була довга адаптація, але він почав забивати. Барселона виграє Лігу чемпіонів, Рафінья отримує золотий м'яч. САЛАХА теж, але я не думаю, що він випав з трійки, тому що, ну, Салах проводить феноменальний сезон. І Анрі правду сказав, ми більше такого не побачимо. І ми не побачимо такого САЛАХА в Європі, тому що, скоріше за все, він піде в Саудівську Аравію догравати, заробляти гроші. Але тут, можливо, зіграє ключову роль, ну, виграш Ліги чемпіонів. І, на жаль, ну, Ліверпуль що? У Ліверпуля залишилася тільки АПЛ, і ніхто, ну, скажімо так, я не знаю, скільки Салаху треба забити до кінця, щоб ну, у випадку, якщо це буде Реал або Барселона, які візьмуть Лігу чемпіонів, затьмарити своїми подвигами в АПЛ. Тобто, ну, це реально серйозний критерій для цього, хоча я не думаю, що Салах випав з трійки претендентів, тому що Усман Дембеле, ну, по факту, він може бути десь в п'ятірці, але, ну, він не ну, це треба, щоб ПСЖ реально виграв <laughs> Лігу чемпіонів, Салах і Усман Дембеле оформив хет-трик в фіналі, наприклад. Ну, типу, щоб хоч якось потрапити до трійки, тому що і Салах, і Мбаппе, і Рафіня просто набагато зараз краще за нього.
Ну, от нагадаю, знову ми там кожного разу згадуємо Тьєррі Анрі, бо він такий і веселий, і толковий, розумний експерт, легенда лондонського Арсенала. І він стверджує, що фаворитом тепер у боротьбі за золотий м'яч є Рафінья, вінгер бразильський Барселони, який просто розриває. Нагадаю, що в нього 11 забитих м'ячів і 5 асистів в рамках ЛЧ.
З цим згодна. Я не проти, тому що для мене Рафінья – це спогади ще, коли він грав у Рені, тому це, <laughs> скажімо так, свій майже гравець з чемпіонату Франції, який трішки побував у нас, тому я би не була проти ні САЛАХА, ні Рафіні.
<laughs>
І так, тому що, ну, наприклад, вчора ми бачили гру Реала, ми бачили на полі Мбаппе, але Мбаппе нічого не зробив для того, щоб Реал пройшов. Ну, окей, серія післяматчевих пенальті, він забив пенальті. Молодець, але від таких гравців, в таких вирішальних матчах ти очікуєш набагато більше. Рафіня свою роль виконує. Рафіня виходить, Рафіня забиває. Типу, це дійсно і для команди він робить набагато більше, напевно, чим Мбаппе. Тому Рафіня це було б дуже добре.
І на завершення цікавить твоя думка. От наступний суперник ПСЖ в 1/4 ЛЧ, нагадаю, інший британський клуб, бірмінгемська Астон Вілла. І хто би міг подумати, що до чвертьфіналу не дійде Ліверпуль, а доберуться бірмінгемці. Ну, таке життя, такий футбол і така сітка. Цікавить, як думаєш, от проблем з командою Емері взагалі не буде?
Будуть. <laughs> Звісно, будуть. Це Ліга чемпіонів, це команди, ну, це дві гри, це не одна гра, де ти можеш зіграти її класно. Можливо, в Парижі Астон Віллі буде, знову, ми не забуваємо, там у них на воротах стоїть людина, яка взагалі нещаслива для Франції. Тому він вибивав вже французькі клуби, він вибивав збірну Франції, тому не можна сказати, що це будуть прохідні матчі. Але я думаю, що Луїс Енріке зможе правильно налаштувати свою команду так, щоб вона виходила боротися в кожному матчі. Дивлячись, ну, знову ж, ми маємо поговорити про травми. І у ПСЖ тьфу-тьфу-тьфу, З цим все більш-менш нормально, але нас чекають збірні. І знову ж ми не знаємо, що там трапиться. І це велика нагрузка, тому що ПСЖ грає ще в Кубку Франції. Ну, звісно, це не 3 турніри, не 4, але для них це 3 турніри. І вони скрізь мають шанси пройти далі, тому це теж важко. Але, ну, я, чесно, я знизила всі свої очікування взагалі від ПСЖ, і навіть там перед матчем з Ліверпулем, коли мені говорили, питали, чи пройде ПСЖ, чи є шанс у ПСЖ пройти далі, я казала, що пройде Ліверпуль. Тому я, в принципі, продовжу таку тактику не вірити в ПСЖ, хай вони мене краще дивують, але по грі я думаю, що ПСЖ, можливо, навіть сильніше. І я думаю, що вони здатні пройти далі, набагато далі, ніж минулого року, наприклад.
Будемо сподіватися, що подарують нам класний поєдинок парижани проти бірмінгемців. І хочу тебе привітати, Оля, не лише з перемогою французького клубу і проходження до 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів, а також тебе привітати із днем народження, твоїм днем. От вітайте, наші підписники і дорогі глядачі, ті, хто нас дивиться, слухає.
Дякую.
Привітайте Олю з подвійним святом, проходом ПСЖ, команди Луїса Енріке і також з днем народження. Безмежно вдячний тобі, Оля, що виділила час у таке свято, особистий день, щоб розповісти те, як реагувала французька преса і поділилася власними рефлексіями на прохід ПСЖ до чвертьфіналу і виліт Ліверпуля.